Матуся, рідненька, це тобі малюночок до Дня матері. Люблю тебе. Дивись, Дмитро, ти якщо хочеш, можеш замість дівчинки хлопчика намалювати, буде дуже класно. Там не складно, лише волосся змінити. Малюємо голову.
Почекайте, а можна я зараз дещо принесу і покажу?
Да, можна. Далі, дивіться, ось таку округлу частинку малюємо. І руку. Так.
Я хочу ці знаки зодіаку якісь намалювати, але не знаю, які.
Давай, вони класні, да. Я згодна. Я їх дуже хотіла, але...
Я...
Кажи, кажи.
Тут печать, по-моєму, з Одеси. Чи з Одеси, чи з Одеської області.
Угу.
Тут непонятно, чи то просто... Стоп, стоп, стоп. Ні, це все-таки Чорноморська печать. Казали, що там написано. Ні, ну, то там написано це. І в мене рівне кільце, кстати.
Яке?
Рівне коло. Що тут три плавця. І в мене було в той момент троє, троє плавців. То нас троє було.
Так.
Причому іменно плили в такі самі місці.
Це я, яка тільки знайшла свій блокнот.
<laughs> Так.
Сама його туди поклала, щоб не забути.
Малювати мені наче в мене дивіться.
І ще раз?
Малювати хочу.
А, ну давай. Вже можна.
Бо я картинку там разве не було скорпіон?
Їх більше. Скорпіон? Ні, не було. Тобі подобається скорпіон?
От. Мій знак зодіака — це скорпіон.
А, клас.
А мій телець.
Так, дивіться,
О, давайте всі свої знаки зодіаку скажемо.
придумайте самостійно, ну, тобто перемалюйте, да, знайдіть скорпіона, але додайте те, що саме ваша риса характеру, наприклад, да, те, що саме ваша якась унікальність така класна. Ну, тобто, так, у нас збірочка драконів, <laughs> так.
Люблю драконів. Не забувайте. У мене є, да. Багато. Вона всіх драконів не.
Ну да. Ну да.
У мене є дуже геніальна ідея до його ілюстрації.
Дивлюсь. Уважно.
Знаєте, вони та драконі то прикольні, але саме в них странно, це оця середина. Вони так такі странні виходять.
Ну да.
Ну так і моя геніальна ідея.
Підтримуй відео лайком, залишай коментар, підписуйся на канал і ділись з друзями, якщо тобі сподобався даний малюночок. Отже, ми беремо з вами великий пензличок, замальовуємо фон. Фон може бути будь-якого кольору. Далі ми великим пензличком також замальовуємо великі шматки нашого малюночку. Це, наприклад, волосся. Можете підібрати колір волосся свій, своєї мами.
Так, потім обираєте колір одежі, якою ви будете, теж зафарбовуємо великим пензличком. Можна зробити щось модне, сучасне, різнокольорове, а можна щось українське, вишиваночку, або щось стильне, обирати саме вам. Може, якусь свою улюблену одежу можна намалювати. Далі переходимо з вами на маленький пензличок і промальовуємо візеруночок, такий росточок, який росте, така символічна ідея, що дитина росте, розвивається як росточок, як рослина, квітне, цвітне і пахне. <laughs> Добре, і далі переходимо до матусі, да, і обираємо ту одежу, яка є. Я обрала вишиваночку і теж зробила візеруночок, але вже в іншу сторону, бо мати, вона завжди дає поміч, емоційну безпеку, доброту, любов, ласку. Да? Далі намішуємо з вами беж колір, колір обличчя, можна його зробити більш яскравим, за вашим вибором. Промальовуємо також маленьким пензличком волоссячко напрямок. Можна кучері, якщо у вас кучері, то промальовуємо кучеряшками. І далі промальовуємо візеруночок, теж за вашим бажанням. Це може бути або рослиночка, да? Або будь-який інший елемент за вашим бажанням. Отже, ми майже домалювали наш малюночок. Я всім вам бажаю порадувати ваших матусь гарним малюночком і ще раз нагадати, як сильно ви їх любите, цінуєте і хочете радувати своїми творчими малюночками, <laughs> досягненням, подаруночками. Бо найголовніше це іноді сказати такі прості слова і обійняти. Сказати «Я тебе люблю». З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі у наступних відео.